Сніданок з Іскрою.
Привіт усім! Цей ранок хоч і весняний, та розпочнемо його з гарбуза. Яскравий помаранчевий овоч прикрасить будь-яку вашу страву, а якщо ви приготуєте його нестандартно, тоді страва буде вдвічі особливішою. Нині приготуємо салат з запеченого гарбуза та бекону. Отож, нам потрібно гарбуз, рукола, бекон, пармезан, гарбузове насіння, часник, оливкова олія, бальзамічний оцет, сіль та перець. Для початку приготуємо заправку, яка водночас буде і соусом, в якому запікатимемо гарбуз. Для цього в посудині змішуємо бальзамічний оцет. Нам потрібно 2-3 столові ложки. Оливкова олія 5-6 столових ложок. Часник. Нам потрібно 5 зубців. Не лякайтеся, що так багато. Співвідношення з іншими компонентами заправки його смак буде трішки виділятися, але так і повинно бути. Пропускаємо його через чесникодавку. Солимо та перчимо і гарненько перемішуємо. Усе готово. Далі чистимо гарбуз і нарізатимемо його невеличкими шматочками. Розраховуємо так, аби вони були не надто великі, не надто малі, адже в духовці вони трішки зменшаться, проте не дуже. До речі, а ви знали, що гарбуз родом з Латинської Америки, але там його використовували для виробництва лікарських препаратів. Змочуємо шматки гарбуза соусом і викладатимемо їх на деко, застелене пергаментним папером, і випікатимемо в духовці приблизно 20-30 хвилин, допоки гарбуз не отримає золотисту скоринку. Поки запікається гарбуз, ми беремось до бекону. Нарізаємо його тонкими смужками та обсмажуватимемо на сковорідці. Дуже важко працювати зі смачними партнерами, адже хочеться з'їсти усе, не доготувавши страву до кінця. Так нас з родинною ковбаскою. Смачно!
Бекон підсмажуємо не до хрусткої скоринки, а лише злегка підрум'янюємо. У миску викладаємо руколу, поливаємо її половиною заправки. Далі викладаємо бекон та гарбуз. Посипаємо попередньо обсмаженим гарбузовим насінням. Воно нормалізує кров'яний тиск та рятує вагітних від токсикозу. Або просто коли закачує в транспорті. Злегка перемішуємо. Додаємо сир і продовжуємо перемішувати. Ось вам ще одна цікава ідея приготування страви з гарбуза. Смачного!
Сніданок з іскрою.
Родинна ковбаска для тих, кого любимо.